Топовий платиновий тисяча трьохсотватник M S I MAG A I тисяча триста пі P C I E п'ять з десятирічною гарантією залишив у нас лише позитивні враження і відмінно пройшов усі тести. Але його цінник приблизно триста сімдесят сім доларів. Втім, багато хто хотів би отримати таке ж потужне рішення, витративши менше коштів. Вітаємо на оглядовому каналі GECID крапка ком. Підписуйтеся, щоб не пропускати нові відео. На цей випадок в асортименті Micro-Star International знайдеться більш доступний пристрій – золотий тисяча двохсот п'ятдесятиватний M S I MAG A тисяча двісті п'ятдесят G L P C I E п'ять із семирічною гарантією та середньою ціною дев'ять з половиною тисяч гривень або двісті двадцять вісім доларів. Економія справді суттєва, а потужність лише на п'ятдесят ват менша. Однак ми з вами розуміємо, що за знижкою в майже сто п'ятдесят доларів ховаються значні внутрішні і не тільки зміни, про які розповімо далі, відразу після ознайомлення зі специфікацією. Коробка містить достатньо інформації про пристрій, розміщений усередині. А для тих, хто не дуже добре speak English, пропонується перейти на офіційний сайт виробника та знайти там інформацію рідною мовою. До комплекту постачання входять кабель живлення та модульні кабелі, поміщені у чохол із фірмовим логотипом, кріпильні гвинти та паперова документація. Все, що треба. Блок живлення M S I MAG A тисяча двісті п'ятдесят G L P C I E п'ять має порівняно компактні розміри – сто п'ятдесят на сто п'ятдесят на вісімдесят шість міліметрів. Зовнішній вигляд переважно у чорному кольорі, а решітка над вентилятором має вигляд сот, так само як і тильна панель. Крім того, на ній також є звичний вимикач і роз'єм живлення. Обидві боковини містять наліпки з фірмовим дизайном, на яких вказана лінійка, до якої належить пристрій. А на найбільшій за площею панелі знайшлося місце для електротехнічної та іншої кориснішої інформації про джерело живлення. Майже усі тисяча двісті п'ятдесят ват доступні по лінії плюс дванадцять вольт, що дуже добре. У свою чергу канали плюс три і три і плюс п'ять вольт отримали сто двадцять ват на двох, або максимум по двадцять два ампера на кожен окремо. Також тут зазначено підтримку широкого діапазону напруг від ста до двохсот сорока вольт та відповідність сертифікату вісімдесят плюс Gold. Хоча компанія Micro-Star International має тайванське походження, виробництво її блоків живлення відбувається у Китаї.
Усі вихідні кабелі джерела виконані модульними, причому більшість із них мають вигляд шлейфів. Виняток становить лише шістнадцятиконтактний P C I E п'ять один, набраний з круглих проводів в загальному нейлоновому оплетенні. До речі, внутрішня частина цього роз'єму виконана в яскравому жовтому кольорі, щоб було легко перевірити, чи кабель підключений до пристрою належним чином. Інші основні конектори живлення представлені двадцять плюс чотири контактним A T X та парою чотири плюс чотири контактних A T X дванадцять V. Для під'єднання відеокарт передбачені також чотири, шість плюс два контактні P C I E на двох окремих проводах, що небагато як для тисяча двохсот п'ятдесяти ватника. Також є один P C I E п'ять один, він же дванадцять ві два на шість, потужністю шістсот ват, який прийшов на заміну дванадцять ві ейч пі дабл ю ар і покликаний вирішити проблему перегрівання останнього. Новий роз'єм повністю сумісний з попереднім, але конектори живлення в ньому були дещо подовжені для збільшення площі контактної поверхні, у той час як сигнальні контакти вкорочені. У свою чергу для живлення периферії передбачено дванадцять сата, чотири пата і навіть еф ді ді на чотирьох окремих кабелях. Під'єднати кабелі буде нескладно, адже всі роз'єми підписані та мають різну форму конекторів. В цілому зовнішність пристрою приємна, хоча й нічим особливим, окрім наліпок, не виділяється. Ну, а що можна сказати про внутрішнє його наповнення? Активне охолодження забезпечує семилопатовий вентилятор на основі надійного і тихого гідродинамічного підшипника. Через знімний трьохконтактний конектор вертушка споживає до шести ват, а її максимальна швидкість становить дві тисячі триста обертів на хвилину. Також наявна прозора пластина, яка скеровує повітряний потік на найгарячі компоненти. Що ж до елементів пасивного охолодження, то в первинному колі передбачено три радіатори на діодних збірках, силових елементах вузла ей пі еф сі та ключах первинного перетворювача. А по інший бік трансформатора розташовані лише пластини для збільшення площі відведення тепла від транзисторів синхронного випрямляча. Досить щільне компонування дуже обмежує можливості роздивитися деталі, тому відмітимо, що розгледіти. У вхідному фільтрі є необхідні дроселі, Y та X конденсатори, а також варистор для грозозахисту. Праворуч видно невеликий охолоджувач із одразу парою діодних збірок, а більше радіатор відводить тепло від чотирьох елементів вузла ей пі еф сі. Їх тут більше, ніж зазвичай, що ймовірно пов'язано з чималою потужністю пристрою. Дросель активного коректора коефіцієнта потужності тут один, хоча й досить великий. Поруч знаходиться терморезистор із реле для захисту від великих пускових струмів.
Все ж, найбільше уваги заслуговує вхідний електроліт, який нагадує про відносну доступність даного пристрою. Так, якщо у топового M S I MAG A I тисяча триста P P C I E п'ять у всіх вузлах використані лише японські конденсатори, то тут це було б надто дорогим задоволенням. Втім, тайванський Тіпо є хорошим варіантом. Тим більше, що цей елемент має середню для такої потужності ємність вісімсот двадцять мікрофарад і високу робочу температуру до ста п'яти градусів. На ще одному радіаторі, розташованому практично посередині плати, знаходяться два транзистори, які виступають ключами ефективної напівмостової схеми. А за перетворення напруги відповідає трансформатор, вихідні контакти якого виведені на дочірню плату. Тут, у свою чергу, десять польових транзисторів формують основну напругу плюс дванадцять вольт. Вертикальна плата позаду відповідає за ді сі ді сі перетворення напруг для формування каналів плюс три і три і плюс п'ять вольт. Ще одна, більш габаритна, містить на собі вихідні роз'єми. Напруги до неї підводяться через контакти на основній пі сі бі, без використання додаткових проводів. Як видно, елементна база включає також чимало надійних полімерних конденсаторів. А ще тут присутні бюджетні китайські електроліти від ChengX, які, на щастя, належать до високотемпературних серій. Ну і на завершення внутрішнього огляду варто згадати про повний набір захистів, який отримав блок живлення. Що ж, а тепер час перейти до практичних випробовувань на стенді. Під час крос-навантажувальних тестів на основних лініях живлення M S I MAG A тисяча двісті п'ятдесят G L P C I E п'ять були зафіксовані відхилення напруг в діапазоні від мінус трьох до плюс двох відсотків, що значно вужче, аніж максимально допустимі плюс-мінус п'ять відсотків. Дуже добре. З пульсаціями також все гаразд. На всіх трьох каналах вони знаходяться в межах п'ятдесяти мілівольт. Це хороші значення для плюс три і три та плюс п'ять вольт і відмінне для плюс дванадцять вольт. Відхилення від номіналу напруги чергової лінії живлення мінімальні. Ми зафіксували від п'яти нуль п'яти до чотирьох дев'яноста п'яти вольта, тобто від плюс одного до мінус одного відсотка. Модуль ей пі еф сі в розширеному складі відпрацьовує на відмінно. При споживаній потужності в двісті ват коефіцієнт пі еф досягнув нуля дев'яноста двох. Максимальне ж значення становить нуль дев'яносто дев'ять.
ка ка де блока живлення заявлене на рівні вісімдесят плюс Gold, тож при навантаженні двадцять, п'ятдесят і сто відсотків від номінальної потужності він не просідає нижче дев'яноста, дев'яноста двох і вісімдесяти дев'яти відсотків відповідно. Також це джерело отримало золотий сертифікат енергоефективності Cybenetics Gold. Він вказує на ка ка де у межах від вісімдесяти семи до вісімдесяти дев'яти відсотків, значення пі еф на рівні нуль дев'яносто сім або вище, а також низьке енергоспоживання пристрою в простої та режимі сну. На відміну від флагмана, даний блок живлення не має гібридного режиму роботи системи охолодження. Проте це не заважає йому до навантаження шістсот ват залишатися практично безшумним. Пропелер ледь шепче на швидкості триста шістдесят — триста сімдесят обертів на хвилину. Подальша зміна частоти його обертання відбувається лінійно. До семисот ват він працює дуже тихо, до дев'ятисот ват просто тихо, до тисячі з шумом нижчим за середній і до тисячі двохсот п'ятдесяти ват при дещо вищому за середній рівні шуму. Після п'ятнадцятихвилинного тестування блока живлення під навантаженням у один кіловат головний трансформатор прогрівся до вісімдесяти п'яти градусів. Це досить хороший показник для сучасних пристроїв. Крім того, були й вузли з більш помітним на загальному фоні нагріванням від шістдесяти п'яти до сімдесяти шести градусів, при температурі в приміщенні двадцять чотири градуса. Для побудови реальної комп'ютерної системи був задіяний потужний шістнадцятиядерний тридцятидвохпотоковий процесор, а також відеокарти GeForce ар ті екс тридцять дев'яносто з ті ді пі близько трьохсот п'ятдесяти ват та ар ті екс тридцять дев'яносто Ti зі споживанням до чотирьохсот п'ятдесяти ват. У результаті вимірювання напруги живлення на вихідних лініях були отримані наступні значення. Ну що ж, навіть пара потужних відеокарт із загальним енергоспоживанням до восьмисот ват не змогли вивести M S I MAG A тисяча двісті п'ятдесят G L P C I E п'ять з рівноваги. Відхилення напруг від номінальних значень не перевищували трьох і трьох відсотка, а різниця між показниками у простої та при навантаженні становила лише нуль два — нуль дев'ять відсотка. Просідання нижче номіналу ліній взагалі не було. Таким чином, навіть якщо мова йде про систему з топовим графічним прискорювачем, цей Б Ж без проблем впорається із її живленням. Запас потужності може стати в пригоді як для розгону компонентів, так і для отримання більш комфортних акустичних показників. На додаток до всього перерахованого вище, джерело живлення порадує свого власника ну дуже низьким енергоспоживанням у вимкненому стані комп'ютера – лише два вата, та у сплячому режимі до чотирьох ват.
Блок живлення M S I MAG A тисяча двісті п'ятдесят G L P C I E п'ять відмінно справляється зі своїм прямим завданням – забезпеченням стабільного живлення потужної системи з невеликими відхиленнями від номінальної напруги та низькими пульсаціями. При цьому він ще й має високий ка ка де рівня вісімдесят плюс Gold, вентилятор на гідродинамічному підшипнику та повністю модульне під'єднання кабелів. Причому серед останніх є найсучасніший роз'єм живлення відеокарт дванадцять ві два на шість відповідно до стандарту A T X три один. Зрозуміло, що для зниження вартості пристрою до двохсот тридцяти доларів виробнику довелося піти на певні компроміси, які здебільшого непомітні неозброєним оком. По-перше, тут немає гібридного режиму роботи вентилятора. І насправді це не є проблемою, адже до навантаження шістсот ват пропелер працює майже безшумно. До того ж, завдяки його роботі забезпечується менша температура внутрішніх компонентів. По-друге, заощадили на елементній базі. Якщо у флагмані використовуються виключно японські електроліти, то тут встановлено вхідний тайванський елемент і цілий ряд китайських. Проте для справедливості варто зазначити, що полімери також присутні. До того ж, виробник надає тривалу семирічну гарантію, а це термін служби не однієї системи. По-третє, особливістю пристрою в серії M S I MAG A I є підтримка програми M S I Center для моніторингу показників блока живлення. А от у доступних рішеннях M S I MAG A такої можливості не передбачено. Чи є ці компроміси вагомими, кожен покупець вирішуватиме самостійно, виходячи з власних пріоритетів та вподобань. А у нас на цьому все. Будемо вдячні за змістовні коментарі під відео, вподобайки, підписку на канал і поширення огляду в соціальних мережах. До нових відео! Все буде Україна!